Привіт, миру Божого вам! Ісус Христос наш Господь, Він наш Спаситель, Він Син Божий. І в ньому, саме в ньому була частка Бога. І про це сказано в Святому Писанні. Він є наш Бог і Спаситель. Більше того, сам Ісус Христос, Він поєднав два світи, духовний і земний, адже Він був народжений від Господа і від людини. Якщо розібратися, да, ми бачимо по нашому житті, людина народжує людину, тварина народжує тварину, а Господь породив Господа, Сина Свого. І все, що сказано в Святому Писанні, воно здійснюється. Було сказано Аврааму, що за дві тисячі років Господь відкрив цей секрет, що прийде на землю Месія, Син Божий, що народиться він від непорочної діви, і що народиться він у Віфліємі, і що буде зростати він у Єгипті, і все це здійснилося. І те, що він візьме на себе гріхи інших людей для спасіння їхнього. І Авраам всім доводив, що з'явиться Месія на цій грішній землі. Це буде Господь в тілі. Адже ми всі пам'ятаємо, як сказано від Івана, якщо російська версія Біблії Іоанна, в першій главі, в першому вірші. На початку було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Отже, Слово – це Бог, і Бог, Він прийшов на цю землю в тілі звичайної людини. Це був Ісус Христос. І Ісус Христос, Він є сущим, і Він завжди про це казав. І сам Ісус Христос, коли говорив з іудеями, Він казав, що я бачив Авраама. І вони обурювались, вони насміхалися над ним. Як він міг бачити Авраама? Адже тоді, коли він прийшов до іудеїв, йому і п'ятдесяти років не було, вони про це говорили. Але він казав, я сущий, я син Божий, і я був до Авраама. Ісус сказав іудеям, я єсмь. Я єсмь означає вічний сущий, який створив світ, який заключив завіт з Авраамом, який створив ісход з Ноєм, розмовляв з Давидом, то це і є Господь, і Він народився в плоті. І багато хто йому не вірив. Адже знаружі, да, Ісус Христос це був е, звичайний чоловік, звичайна людина, а всередині це був Господь, Творець наш, який створив цю землю. Дух Господній всередині Ісуса був. Ісус Христос, Він ходив по воді, Він зціляв невиліковних людей, Він давав зір незрячим, Він виганяв бісів, Він воскрешав мертвих. Це Господня сила. Ісус Христос, коли набрав своїх учнів, Він знав, що один з них його продасть за тридцять срібників. Він знав, що його розпнуть за гріхи інших. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що люди підкупні були як тоді, так і зараз. Люди були невіруючі як тоді, так і зараз. І навіть якби на сьогодення Ісус був серед нас, ми б так само не повірили, так само не роздивилися. Одиниці б роздивилися. Адже ми до сих пір ми не хочемо вчити Святе Писання, не хочемо прикладати зусиль для пізнання Слова Божого, для пізнання Господа нашого. А Ісус заповідав саме це, сам Господь. В Святому Писанню Він дає відповіді на всі наші з вами запитання.
І місія церкви, живої церкви Ісуса Христа, це славити волю Отця, спасати душі від гріха, від сатани, перемагати саме Словом Божим сатану, наслідувати Ісуса. І я це все пізнала завдяки нашій живій церкві Слово Боже Салтаненко. І саме завдяки проповіді нашого любого пастора Станіслава Миколайовича я зараз дізналася всі ці таємниці, які хочу дуже сильно донести до вас. І ви знаєте, за що розп'яли Ісуса Христа, а розп'яв його саме іудейський народ? За те, що він себе назвав Сином Господнім. І дивіться, як сказано в Святому Писанні від Іоанна, від Івана, в п'ятій главі вісімнадцятий вірш. І тому-то іудеї ще більше намагалися вбити його, що не тільки суботу порушував він, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Богові рівним. Іудеї на той час вони думали, що Месія – це вічний цар Ізраїлю, він безсмертний має бути. І саме по цій причині вони кипкували, вони сміялися, вони виставляли йому певні претензії, да, що якщо ти Господь, то спаси себе сам. Вони не вірили в те, що він дійсно Господь, що він посланець, що він син Божий, він частка Господа, що він є сущим. І Понтій Пилат, він коли почув те, що Ісус сказав, що він син Божий, що він себе порівнює з Господом, він злякався цього, і він хотів зберегти Ісусові життя, він не хотів його розпинати, але іудейський народ, він кричав: Варнаві збережіть життя, а Ісуса потрібно розп'яти. І коли було прийнято таке рішення, Понтій Пилат, він, він подивився на гору і сказав: не моє це рішення і не мій це гріх, а іудейського народу. Він боявся відповідальності за цей вчинок, він боявся Божої кари. Ісус Христос, Господь наш, чому він не зупинив розп'яття? Адже він міг, він мав владу, да, зупинити це, але в нього була своя місія – перемога над сатаною. Коли він спустився після смерті своєї в преісподню, він всіх поставив на коліна, і він відібрав ключі у смерті і ключі у ада. Саме це була його ціль. І він відібрав в ада, в смерті і в сатани всю силу, він поставив їх на коліна. І коли Ісус Христос помер, з нього вийшов Дух Божий, і все навколо померкло, і содрягнулася земля, і тоді і юдейський народ, і сам сатана, і смерть, і ад, вони зрозуміли, що дійсно це був Господь. Після того, як розп'яли Ісуса Христа, і як Ісус Христос помер, і з нього Дух Божий вийшов, саме Понтій Пилат, він дав вказівку поставити над головою Ісуса Христа три таблички, написані на трьох разних мовах. І було там написано: це є Ісус, цар Іудейський. Понтій Пилат, він зрозумів, яку величезну похибку всі зробили, і він цього дійсно дуже злякався. І тепер ключі від раю, від аду, від смерті тільки у Ісуса Христа. І дивіться, як сказано в Святому Писанні, сто дев'ятий псалом. Сказав Господь Господу моєму: сиди одесную мене, поки не положу ворогів твоїх в підніжжя ніг твоїх.
Творець дав силу Сину Своєму бути суддею, бути Господом для кожної живої душі і для мертвої душі. І друге пришестя Ісуса Христа – це буде суд Божий над усіми померлими і над живими. Отже, Ісус Христос – це наш Спаситель, це наш Отець, це є Творець, Господь наш. Слава Ісусу Христу!